Цьогоріч коляда в Одрадівському старостинському окрузі звучить особливо зворушливо. Округ приєднався до акції "Колядуємо для ЗСУ", яка проходить в Олексіївській громаді. Це унікальна ініціатива, яка дає можливість поєднати найкращі українські традиції з підтримкою наших захисників. Колядники завітали до офісу старости та до амбулаторії привітати присутніх із прийдешнім святом.
Ми прийшли колядувати до порога, Україні побажать перемоги і сказати день такий привітання, цьому дому й господарю побажання. Це Різдво, це Різдво, дружно вас вітає, хай же наше ППО всіх охороняє. Це Різдво, це Різдво, дружно вас вітає, хай же наше ППО всіх охороняє.
Вогонь, град, сучі ракети, нехай вас минає.
І Путін хай здохне, хоч миру немає, але весь український народ цього бажає. Христос родився, славімо його! Слава Україні! Героям слава!
Гарного вам Різдва!
Сьогодні ми долучилися до акції "Колядуємо для ЗСУ".
І всі зібрані кошти нами ми передамо нашим хлопцям.
Ідея колядувати для ЗСУ – це приклад солідарності українців у складний час. Це можливість донести захисникам слова вдячності та підтримки.
Сьогодні всі зібрані кошти будуть направлені для наших захисників, які їм зараз вкрай необхідні. Наші культурні працівники, і в тому числі гурт «Одрадівські дівчата», сьогодні колядують. Сьогодні вони дарують гарний настрій нашим людям. Ще хочу подякувати нашому сільському голові Анатолію Страхову і начальнику відділу культури Жиліної Вікторії за те, що вони безпосередньо приймають участь в організації роботи нашого будинку культури. Вони сприяють більш плодотворної роботи працівників культури і сприяють збереженню наших традицій. Вітаю сьогодні в це свято всіх наших мешканців. Бажаю міцного здоров'я, скорішого миру. Дай Бог вам Божого благословення кожній родині.
Група колядників рушила вулицями села. Їхні голоси лунали дзвінко, розносячи радісну новину про Різдво. Заходили до дворів, співали колядки, бажаючи господарям здоров'я, добробуту та щастя. На цьому дівчата не обмежились, зупиняли навіть автівки на дорозі, аби заспівати. Робили все заради важливої мети.
Бо дружно вас вітає, хай же наше ППО всіх охороняє. Це Різдво, це Різдво, дружно вас вітає.
Приєднатись до акції "Колядуємо для ЗСУ" можуть усі бажаючі. Цей флешмоб дає можливість не тільки долучитись до спільної справи, а й наближає нас до перемоги.
Шановна громада, вітаємо вас з Різдвом Христовим!